Сьомий день ми проводимо ліквідаційні заходи, які виникли внаслідок терористичного акту російських окупаційних військ на Каховську гідроелектростанцію. І можу сказати, вода почала на даний момент вже відступати. Ми з вами знаходимося в одному з районів міста Херсон. І на цьому місці ще вчора була вода близько півметра. На сьогодні ця вода відступила, і ми можемо вже знаходитися саме на сухій бруківці. І констатуємо, що евакуаційні заходи на даний момент вже є сталі. Та цифра, яка була зафіксована на ранок, вона не змінилась. І комунальні служби вже приступили до, до роботи. Працює техніка. Ми очікуємо в найближчі години та дні техніку з інших регіонів нашої держави. І також прийдуть підготовлені працівники житлово-комунального господарства інших регіонів нашої держави для того, щоб максимально швидко після сходу всієї води з вулиці і від будинків міста Херсона приступити до відповідних заходів. Також працюють працівники газопостачання, відновлюється електропостачання. Ми надіємося, що до вихідних дуже багато громадян населених пунктів Херсонської області, міста Херсону отримують і газопостачання та світло в свої оселі. З самого ранку ми фіксуємо зменшення на сто сорок вісім підтоплених домогосподарств. На даний момент їх три тисячі шістсот п'ятдесят три. Разом з відходом води фіксуємо і збільшення, на жаль, фактів і заяв про загиблих наших громадян. За ці півдня, після того, як ми почали вже відкачувати воду з домоволодінь, ми маємо ще дві жертви. Жінка похилого віку та чоловік сімдесят другого року народження. Таким чином, загиблих зафіксовано на даний момент десять саме по місту Херсону та Херсонській області. На жаль, чим більше ми будемо зараз відкачувати воду, тим більше ми очікуємо, ми готові до цього, будемо бачити те горе, яке принесла ця терористична атака ворога. Зранку ми провели засідання штабу по ліквідації наслідків катастрофи. Під час цього засідання були поставлені відповідні завдання вже з врахуванням сходу води, з врахуванням необхідності роботи комунальних служб, роботи санітарних служб, епідеміологічних служб, заслухали стан підготовки до буріння нових артезіанських свердловин по території Херсонської області і міста Херсона. Звичайно, ми тут говоримо і про безпеку наших громадян, про що ми вже говоримо кілька днів. Ні в якому разі не заходьте на е, ті території, які, від яких відступила вода. Це стосується, в першу чергу, Каховського водосховища. Е, працюють виставлені е, спостережні пости цілодобові, які будуть фіксувати і не допускати людей на ці небезпечні території. Також сьогодні ми перебували в деяких населених пунктах, в тому числі і в сільській громаді Чорнобаївки, де підтоплено тридцять три домоволодіння, із них десять затоплені були повністю під дах. І на сьогоднішній день ми відкачуємо воду саме з цих територій в сусідню річку, для того, щоб також повернути стабільність та спокій на, в ці населені пункти. І в цьому ж населеному пункті вже до вихідних буде світло в більшості будинків і буде відновлено водопостачання після відповідної перевірки відповідними службами можливості підключення і стану електромережі. Щодо фіксування, щодо прийому заяв та звернень наших громадян. Після цього ми будемо, звичайно, що обліковувати ті наслідки і ті збитки для кожного нашого громадянина. Ну і, звичайно, що уряд зробить все можливе для того, щоб в найкоротші терміни після такої оцінки компенсувати нашим громадянам ті збитки, які вони, на жаль, понесли внаслідок цієї катастрофи. Фіксуємо на даний момент сорок одну особу, що пропала безвісти, одну особу ми встановили зранку. І я звертаюся до всіх рідних наших громадян, які числяться пропавшими безвісти, звертатися до органів Національної поліції України і також здавати відповідний тест на Д Н К для того, щоб ми могли потім порівняти ці біологічні зразки родичів та, можливо, на жаль, загиблих наших громадян і встановити особи. Вода відходить, але у нас залишається дуже багато роботи. Ми готувалися цілий тиждень до цих викликів. Ми готувалися, коли вода відійде, і наші служби по черзі будуть заходити для ліквідації наслідків катастрофи. Штаб працює і продовжує працювати в цілодобовому режимі. Всі служби працюють в посиленому режимі. Ми вже чітко розуміємо послідовність наших дій і ми координуємо роботу всіх служб для того, щоб в найближчій перспективі повернути спокій і повернути благополуччя для наших громадян.